Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас новий день і готую я сніданок, обід, не знаю, як його навіть назвати, просто готую їсти. У мене картопляне пюре, смажаться котлети та вариться холодець сьогодні.
Так, не було в нас знову світла. 4 години, у 8 ранку відключили і підключили зараз десь 12. Я в процесі цього вклала Вовчика спати. Сьогодні я на навчання не ходила, дуже він себе не дуже веде. У нас лізуть зубки знову і зараз ідуть кутні зуби. Дуже його, певно, турбує. Вчора мама мене викликала додому із навчання, бо дуже, каже, кричить, плаче і так далі. То я поїхала раніше з навчання і сьогодні на нього не пішла. Так, поки не було світла, Вовчик спав, я все-таки вирішила пофарбуватися, зафарбувати свою сивину. Я взагалі сивію із 21 року дуже активно, і цей процес вже, певно, не зупинити. Взагалі не знаю, як можна зупинити сивіння. Давно вже купила фарбу і не мала часу пофарбуватися. Вирішила, поки немає світла, в мене був запас води. Хоча в нас і бойлер нагрітий з водою, і в крані є вода, але я вирішила перестрахуватися, бо перетримати краску не можна. Тому я поставила на газ і нагріла ще собі води. А в процесі, коли я вже змивала фарбу, з'явилося світло. Ну, але я вже пофарбувалася, все добре. Фарбу я не перетримала, тому вже спокійна. До речі, волосся в мене довге, дуже довге. Колір я вибирала темний, здається, каштан. В попередніх відео я показувала, яку фарбу брала. І дуже я планувала, хотіла підстригтися трішки, але якось мені так шкода, я не знаю. Я розумію, що якщо шкода, то підстригатися не потрібно, бо волосся перестане рости. Я не дуже довжину хотіла прибирати, тому я вирішила, хай поки буде так, поки я дійсно не захочу і не запланую стрижку. Навіть і трішки підстригтися, то все-таки довжина в мене піде. Ну, у мене, як ви бачите, волосся досить довге.
І не хочу я його стригти. І так, хочу поговорити з вами на декілька таких питань. Саме основне питання – це питання про наше будівництво. Багато хто задає питання, що ми там робимо, чи ми щось робимо і як рухається далі. Справа з нашим будинком. Скажу так, буквально вчора ми говорили з чоловіком, і я, дивлячись на цю всю ситуацію, що робиться в країні, все-таки вирішила поступитися своїми бажаннями. Я дуже хотіла великий будинок. Я хотіла все-таки два поверхи, нехай не повноцінних, зі скошеними стелями, але обдумавши це все питання, подивившись, що робиться в країні, як взагалі в кращу сторону зараз не йде, поки ми будемо чекати, діти виростуть і будинок нам якби і великий не потрібно буде. Якщо думати про майбутнє, то я подумала, що навіть якщо лишити одноповерховий будинок, то все рівно нам його вистачить, він у два рази, навіть у 2,5 рази більше, ніж наша квартира. Там у нас приблизно на першому поверсі 100-110 квадратних метрів, там ще треба буде переміряти, але, здається, ну, не менше 100 квадратів. І я прекрасно розумію, що у нас тут майже 40, в будинку 100 квадратів, і навіть без другого поверху дітям буде набагато більше місця, плюс до всього в нас буде свій двір. Дітям повинна бути доступ до свіжого повітря, до вулиці. Можна буде завести котика, собачку, якихось курочок. Я планую заводити і свинку. Хочеться свій двір, хочеться свій городик невеличкий біля будинку, хочеться свій садок. Все хочеться, і якщо я буду чекати, поки ми збудуємо ще другий поверх, потім буде дах, і це все затягнеться на декілька років. Я боюсь, щоб це не затягнулося на років 20. Тому було вирішено вчора, що ми все-таки робимо одноповерховий будинок і вже обсудили із чоловіком, що наступна його зарплата піде на армопояс, який ми будемо заливати, певно, у листопаді місяці.
І якщо ми зальємо армопояс, ми зможемо планувати вже дах. Звісно, хатинка буде не дуже її видно із дороги, але це не саме основне. Тому я думаю, що це правильне рішення, не треба чекати, там все-таки буде 3 кімнати замість там, де ми планували драбину. Там буде гардероб і буде котельня. Котельню ми плануємо відразу. Знаю, що в нас буде 2 грубки, які будуть отоплювати весь будинок, але я все-таки подумала, що котельня нам потрібна. Можливо, ми будемо робити теплий пол. І якось я взагалі про напольне покриття дуже переживаю. Я вже користуюся плиткою у ванній, на балконі. Це дуже класно, дуже зручно. Я, якби могла, то таку підлогу постелила у всьому домі. Чоловік у мене проти, він каже, що плитка буде дуже холодна, тому треба робити теплі поли. Взагалі, це ще питання буде обговорюватися, поки у нас в цьому році нам треба залити армопояс, вирішити питання із дахом. Добре було би нам купити дерево цієї зими, щоб на весну вже можна було займатися дахом. Але я не знаю, як буде в нас в чоловіка з роботою, бо все-таки зараз робота в нього є, а як буде далі, ніхто ж не знає. Плюс до всього, в нас дуже буде скрутний місяць, бо на армопояс нам потрібно буде витратити всю зарплату чоловіка. І мені потрібно буде дуже-дуже-дуже економічно прожити цілий місяць. Я не знаю, як це буде, це буде чисто на запасах, я не буду майже нічого купувати, так що в мене закупочок не буде, як таких. Будемо їсти запаси, плюс до всього зараз відключають світло дуже часто, морозильна камера в нас добре, що наповнена, світло на дуже довго не відключають, тому все тримається, але я стараюсь готувати з того, що є, щоб з часом повністю розібрати морозильну камеру і її відключити. У нас лишиться морозильна камера в холодильнику. І я думаю, що на певний час нам її вистачить. Поки у нас є ще дуже багато запасів, я запаслива людина, то думаю, що листопад місяць ми переживемо. Буквально до 7 грудня, 7 грудня знову буде в чоловіка зарплата і можна буде щось купити.
Запаси по памперсах в нас є, так, все більш-менш є. Тому будемо сподіватися, що зекономити в мене вийде. Тому, якщо я буду навіть випускати якісь рецепти, це буде дуже-дуже бюджетно, дуже з того, що в мене є, і буду ділитися з вами темою економії. Так, на рахунок ось такого питання, як економія, мене багато хто питає. Ми взагалі практично завжди живемо в режимі економії, коли дуже економимо, коли не дуже економимо. Мені задавали питання, як ми справляємося прогодувати четверо дітей. Все-таки люди, деякі кажуть, що дуже важко прогодувати одну дитину, а в нас їх четверо. То я вам скажу, що я з самого дитинства звикла економити, в мене батьки завжди економили, бо я дитина, яка народилася саме у розпад Совєтського Союзу. Так як вони кажуть, що тоді було добре, тоді було не дуже добре. І назад ми туди не хочемо, ми вільна країна. Тому я знаю дуже багато таких лайфхаків. У мене мама дуже економила, дуже було скрутно, дуже було так тяжко. Тато в мене завжди майже був без роботи, мама трималася тої, яка в неї була. І тому мама викручувалася як могла, готувала з того, що було. Тому я більш-менш і притримуюся того самого харчування майже. Ну так, ми харчуємося краще, ніж тоді мої батьки годували нас. Тому я не скажу, що ми дуже погано живемо. В мене діти їдять і м'ясо, в мене діти їдять і молочні продукти. Так само печиво я дуже часто готую, інколи купую. Я не думаю, що якщо я буду купувати дітям якісь такі смаколики дорогущі, вони будуть корисні. Я вважаю, що корисне – це м'ясо, риба та овочі. Навіть печиво не корисне, але дітям такого хочеться, тому я готую. Так, на рахунок далі економії. Взагалі дуже класно допомагає, якщо ось зараз я вам дам декілька порад, як можна зекономити сімейний бюджет, ну, наприклад, на один місяць. Дуже можна зекономити, для цього потрібна ручка, листочок або зошит якийсь, і пройтися по ваших запасах. Написати список продуктів, які у вас є. І уже відштовхуючись від тих продуктів, що у вас є, написати список страв. Ці страви я, до речі, так само іноді роблю.
Тоді я майже не купую взагалі нічого на протязі тижня. Я розписую 7 днів, але я не прив'язую їх до жодного дня. Тобто у мене страви, я можу їх міняти місцями, я можу із понеділка забрати якусь страву, приготувати її в середу або навпаки. Ну, тобто я не прив'язую себе до такого графіку харчування, який може там нам бути недоречний в той день. Тому я змінюю меню по тому, що ми хочемо. Я не завжди його притримуюсь, але загалом стараюся якось притримуватися того, щоб нічого лишнього не купувати. Плюс до всього, по залишках їжі можна оприділити, що ви хочете ще приготувати, і просто потрібні продукти докупити. Це взагалі економить дуже багато коштів, бо ви йдете в магазин зі списком, ви купуєте тільки те, що вам потрібно, і нічого лишнього. Саме головне, не дивіться на ті продукти, які вам не потрібні. Ви берете тільки те, що у вас написано в списку. А коли ви прийдете додому, ви будете готувати те, що ви планували, те, що ви хотіли, і ніяких проблем з цим не буде. Так, ще одне є таке, якби лайфхак у мене. У мене дуже часто із села потрапляються продукти, які я ніколи не очікувала, я не планувала їх в меню. Тобто, от, наприклад, в мене зараз є капуста. Взагалі в мене діти не дуже люблять капусту їсти, так як в салатах. Тушену капусту в мене діти не їдять, запечену не їдять, але капуста в мене є, і її ж я не буду викидати. Тому я продумую різні рецепти, в які я додаю капусту, додаю до капусти щось таке смачненьке, наприклад, м'ясо, фарш, і готую улюблені смаколики своїх дітей. Це, як, наприклад, я нещодавно готувала пиріжки з капустою, з м'ясом. Діти так капусти би не їли, а ось в таких пиріжках вони їх їдять. Плюс я якось на каналі готувала гребінці, це такі ніби варенички, ніби пельменьки, вони також ідуть з капустою і з м'ясом, і діти їх також з задоволенням їдять. Ну, ось такий лайфхак, коли можна використати безкоштовні продукти, які вам потрапилися, але щоб їх з задоволенням з'їли. Зараз я не планую випускати рубрику заготовок в морозильну камеру, самі розумієте, світла немає дуже часто, це все можна просто потім викинути, тому я готую, відразу ми його з'їдаємо і нічого не запасаю.
Так що будемо економити, будемо стремитися до того, щоб в нас вдалося прожити місяць за мінімум. Я не знаю, яка це сума буде, бо все залежить від того, скільки чоловік отримає заробітної плати, скільки буде дитячих коштів і скільки буде там у мене заробітної плати. Це все доплюсується, досумується, вирахуються комунальні послуги. Ми мусимо там купити деякі такі речі, плюс чоловіку на роботу треба їздити, то цю нішу ми також відкладемо. Ну, а на решту коштів ми будемо жити. Я дуже буду рада, якщо це буде хоча б 5 тисяч на місяць, бо все-таки хліб треба купувати, бувають такі різні розтрати, плюс до всього. Ну, люблю я зайти в магазин і купити щось дітям, якогось бананчика, якогось йогурта, то це має бути фінансово закладено зарання. Тому геть так економити і нічого взагалі не купувати в нас не буде, але у нас наступний місяць буде дуже урізаний в бюджеті. Я вже розпочинаю економити, в нас фінансів не дуже багато лишилося до зарплати чоловіка, але так як ми її вкладаємо, то треба економити вже. Думаю, я відповіла на деякі ваші питання, які вас цікавили. Дуже рада, що мій канал росте. Взагалі, прибутку з нього не так уже й багато. Але ви знаєте, щодня, коли я бачу, що мої відео вам подобаються, що є зв'язок з вами, ви відповідаєте мені, ви пишете мені, підтримуєте мене. Якось воно легше, якось хочеться знімати. Взагалі, я іноді ловлю себе на думці, що я знімаю не заради якогось прибутку, а просто мені подобається цей процес, я знімаю те, що хочу, я хочу допомагати так само людям. Можливо, вони не знають якихось таких речей, які знаю я. І не знаю, якось, от, наприклад, дітей я своїх знімаю для того, щоб пізніше сісти, передивитися, які вони були маленькі, які вони були хороші. Діти дуже швидко ростуть, я навіть не можу уявити, наскільки швидко виросла в мене дочка. Їй вже 14 років, вона дівчина, яка скоро може вийти заміж, а я взагалі не відчуваю себе тою мамою, яка має таку дорослу дочку.
Ось, і син у мене середній також, вже йому 10 років, він, здається, був такий маленький, як Вовчик. Він досі для мене якийсь маленький, Віка то подорослішала швидко, якось так. А ось Юрчик, то в мене він дуже маленький, він постійно, мені здається, маленький, хоча я стараюсь уже на нього перекладати більше обов'язків, тому що я розумію, що хлопчик він вже не малий. І тому його також треба привчати до якоїсь певної роботи, до якихось обов'язків. Бо все-таки життя таке, що потрібно вміти багато що, а, звісно, добре, щоб він цього всього не робив, а за нього люди робили, але нехай краще він вміє це сам. І я буду спокійна, що він готовий до самостійного життя. Ну, за менших дітей нічого ще поки не скажу, бо вони ще малесенькі. Але також у мене в планах дуже багато є на рахунок них, бо я вже знаю, що це таке школа, я знаю, що таке вчителі, і коли батьки не вкладають багато зусиль своїх у дітей, то школа з них нічого не зробить, школа їх нічому не навчить. Це, можливо, в мене так потрапилося із вчителями, але все, що навчать батьки, те дитина і знає. Так, наговорила я вже дуже багато. Буду закінчувати це відео, поки є інтернет, поки є світло, то так само це відео ставлю на таймер. У нас сьогодні середа. У мене вже на завтра стоїть відео із сніданками, тому це ви, певно, побачите вже у п'ятницю. Якось мені зараз хочеться знімати все більше і більше, і тому, певно, відео будуть виходити щодня, можливо, там через день. Ну, ось так у мене такий момент, коли хочеться саме знімати. Тому дякую всім за перегляд, дякую, що підтримуєте мене, дякую, що залишаєтесь зі мною. Ми всі сильні, ми з усім справимося, ми ці незручності переживемо і нас цим не злякати. Всім дякую за перегляд і до нових відео!